Дорогі, дорогі друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Ось уже дрово, зробили дровокол, спробували вже трошки. Ну, із запуском певні проблеми виникли, тут зараз трошки розкажемо. Воно якби все нове було, як сказати, включив,
А і так багато нового йде.
включив, запустив і воно працює. А тут, так як воно старе, розподільник старий. Ну, в основному все з розподільником. Насос то новий у нас стоїть, там нема ніяких проблем. А була в чому проблема, ніхто ніколи не повірить. Поміняли клапан, тут у нас старий клапан стояв.
А грибку.
А в оцьому, ну, грибочок, чи як воно називається, вже три штуки їх поміняли.
Грибочок. Чи поршеньок.
Чи поршеньок, той, що клапан прижимає. Ну, в общем, ви зрозуміли, той, хто має такі розподільники, той з цим стикався сто відсотків.
Да.
І що? Та й в тракторі те саме може бути.
Закусує.
Закусує оцей поршеньок і не робить, ну, сам насос не робить, да.
Не ходь.
Не робить сам насос. Ще тут з пускачом проблема, ну то я потім, потім вирішу її, там воно не цей.
Та то то да.
Через другий пускатель ми пускаємо. І, в общем, оце в цьому, е, в оцій біді була проблема. Ну, не дави і все, думаю, та що вже, може насос, так насос вже ж новий стоїть. Двигун так теж ні. В общем, ось така акація у нас суха є. Ну, тут трошки вона замочилася, ну це акація. Ну, самі знаєте, дерево тверде, тим, тим більше як сухе. А ну, па, чи ти, чи ти, Сашко, включи.
Ну, подерж так. Ну і воно. Видно?
Зараз ми включимо, будемо показувати, якщо в нас вийшло. Двигун е, п'ять і п'ять, півтори тисячі оборотів. Ніж тут поки що у нас з леміха стоїть. Просто леміх стоїть, ще нічого. Зараз включаємо. Ну таке.
Масло з того.
З чого?
З аншах.
Що, габела НШ?
Дивіться, <laughs> пустили. Та ні. Та що він?
З минулого кадру пройшло декілька днів. Як бачили, там сівкою пішло масло. І ось чому пішло. Сальник. Все причина була в сальнику. Купили сальник, поставили. А що пробив сальник, то що насос пару років пролежав на дворі, можна сказати, тільки з заглушками, ну на дворі, яка разниця. І сальник за ці декілька років просто висох. На сонці там все. Поміняємо сальник, ось вже пробували. Так ми пробували як акація, акація, як ви знаєте, дуже тверда, особливо коли висохне. Ставили ми хотіли і цей насос старий поставити, ну з нього нема діла, не качає. Ну, акація, бачите, повністю суха. Там вже як, як залізо вона вже стала.
Та сухон, жопу покажи.
Думаю, чуть, прекрасно чуть усе. Приніс ще береста на пробу. Зараз покажемо, що в нас тут вийшло з цього дровокола. Ну, двигун п'ять і п'ять, півтори тисячі, ен ша тридцять два рівно вращення у нас. Розподільник двосекційний. Е, гідроциліндр п'ятдесят шток, а вигляд штоками не міряли.
С... Чорт не в нас є.
Е, об'єм масла загальний, десь двадцять-тридцять літрів.
Літрів тридцять. Та двадцять залито.
двадцять залито, ще можна десять залито.
Залито.
Ну, поки двадцять.
Ножа ще поки нема.
І ось так ось. Ще раз. Ще раз. Пару раз. Назад, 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 назад. Вона ніж пішов. Ніж пішов.
Ні, це за на ніж почала робити.
Тверде, як ялин.
Да, дуже тверде, а ножа нема. Хорош, хорош.
Так. Назад відправ. Зараз трохи до мене прямо на сукові взяли. Зараз візьмемо по краю. Давай, що ти?
Це все одно, це все не буде.
А?
Ні. Бо то, що ножа нема ще.
Ножа нема. Та береш поклади. Нож, нож надо робити.
Да, надо ніж.
А він на не влізе.
Робить. Да нема діла в нас.
Ні, без ножа не буде.
Не включай.
На... То.
Та накриво йде, ні.
Накриво. Та хай, покажем, як поле.
Це не горіх.
Горіли. Коли нормально. На, но, нож дороблять. Вообще, сире так вообще.
А ну познімай я тут.
Переверни йому, отак. Ага, хорош. Давай, подихай. Ні, ні. Криве. Давай, давай.
На щось схоже.
А, ну, а, опа. Хай, хай, хай. Ще, ще. Хорош. На, дороблять ніж. Без ножа діла не буде.
Та хай, хай.
Вообще, на, налегке.
Хорош, хорош. А?
Ну, давай я тебе подоб'єм, попробуємо.
Кого?
Давай тут
Що? Акація? Та не посередині не треба. Так, акація пішла. Так. По сукові. Берест. Сухий берест.
Аж тріщить. Масло тепленьке вже. Так, все, Сашко, давай. Виключай, бо пам'яті немає. Так, що осталось доробити? Доробити ніж, закріпити по-нормальному, щоб уже хорошо стояв. Ну, як бачите, коле все. Берест, акація, все.
Та не пошов.
Ну, масло трохи нагрілося. Не гаряче, ну таке вже тепле. Так, ну оце таке ось відео вийшло. Кому сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Все найкраще, до побачення.